Як же знайти свій шлях в ретуші? Секрет в тому, що ніхто і ніколи не зможе вам сказати, як ви будете працювати в сфері. Вас можуть навчати одному підходу, але ви вийдете зовсім на інший шлях. Варіантів просто маса. Ви можете знайти п'ять-десять постійних клієнтів і працювати з ними протягом багатьох років. Вони будуть постійними, і вам не доведеться вести соцмережі, якщо ви цього не хочете. Ви можете вийти на великі компанії, де потрібна ретуш, і забезпечити себе контрактами на багато років вперед. Ви можете працювати на ретушера протягом років, і він буде забезпечувати вас роботою, і вас буде все абсолютно влаштовувати, вам нічого не буде потрібно більше. Звісно, ви також можете працювати, вести соцмережі, знаходити нових клієнтів, щоб підвищувати свій прайс, щоб е, працювати з новими клієнтами, з новими фотографіями. Це також є варіантом. Ви можете скомунікувати з весільним фотографом, і це взагалі золота жила, вам роботи буде просто з головою. Деякі дуже багато років працюють на фріланс-біржах, і вони повністю забезпечені роботою. Це також є варіантом. Ні один вчитель по ретуші, по просуванню вам не скаже, як буде у вас. Ви самі маєте до цього прийти. Прийти до того, що вам ближче, до того, що у вас краще заходить, до е, платформи, котра у вас краще заходить. У когось там це і Threads, і Behance, і Кав'яр. Це все також можна використовувати, тому що у кожного може залетіти абсолютно різна штука.